А це ви пломби познімали?
Может, и я, может, не я.
О, пломби зірвані.
Да, вчора було опечатано.
Навіть відкрито.
Ви чого?
Храм закрыт.
Спокійно.
Храм закрыт.
Ви хто такі?
Спокійно.
Ви хто такі?
Що ви кидаєте?
Храм закрыт.
Ви хто такі?
Тут храма нет. Где храм?
Есть. Храм освященный, храм закрыт.
Ви хто такі взагалі тут? Підкажіть, будь ласка, хто тут зняв пломби?
Без понятия.
Це ви знімали? Ви знімали? Підкажіть, будь ласка, це ви пломби позривали?
Я не згоден.
І тут пломби зірвані. Це ви, скажіть, криміналом займаєтесь, зриваєте пломби? Ні?
Это суд. Сегодня батюшка был в районной милиции, да.
В суді?
Милиции, да.
Да, в суд зняв. Да?
И нам сказали,
Да, що? Що вам сказав?
что санкций нету на пломбирование.
Якої санкції немає?
Прокурора нет.
Прокурора? Почитайте кримінальний кодекс новий.
Я не знаю. Мне сказали,
Ви не знаєте? А хто вам сказав? Скажіть, будь ласка, Яковенко сказав.
милиция сказала,
Це вам особисто дав вказівку Яковенко?
милиция. Я не знаю.
Міліція, хто саме? Скажіть.
Ну, райисполком.
Вкажіть ту посадову особу.
Ну, то есть райисполком, РОВД.
Так міліція... Скажіть посадову особу, яка вам дала вказівку розпломбувати все.
Убери отсюда.
Скажіть, будь ласка, хто це був?
Да, убери отсюда.
Фамілію скажіть, будь ласка, посадової особи.
Ну, я откуда знаю, я ж там не был.
Руки, руки.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Не обязан.
Не обязан, я забороняю вам знімати мене.
С чего бы это?
Забороняю себе знімати.
Руки! Руки убери!
Забороняю себе знімати.
С чего бы это?
Чого ви орете?
Я вам забороняю себе знімати.
Вы журналист. Почему?
Тому ви не маєте права, ви хто такі?
Объясни! Почему?
Не кричіть на мене, я з вами нормально розмовляю.
Руки убери, это моя личная вещь.
Заберіть речі, я забороняю вам знімати.
Это моя личная. Ви можете забороняти скільки завгодно.
Я забороняю вам знімати.
Ви можете забороняти мені скільки завгодно. Це моя особиста справа.
Що ви тут робите?
Я з нього об'єктив, відійдіть від нього.
Доброго дня!
Привет. Здесь у нас опять нарушение.
Знову ті самі люди.
Повністю зняті всі пломби, ця людина не пускає на територію, кричить на всіх, причому руки розпускає.
Мало того, некие люди в военной форме со знаками различия, то что запрещено.
А ви хто?
Казаки.
Я дуже радий. Документи ваші, будь ласка, надайте.
Да.
Вашу особу.
Парашютист? Почти.
Казак или парашютист?
І нічого, що у нас заборонені воєнізовані формування в Україні.
Так, ребята, смотрите за личными вещами, чтобы ничего не пропало.
Сейчас, минутку. Понял.
Щоб все було по закону. І дійсно будемо виконувати закон. Закон один для всіх. Ніхто не має права узурпувати закон, сказати, що він від Бога, а всі інші не від Бога, і він тут буде вирішувати, що робити. Ми живемо в країні, де діє закон. Давайте виконувати закон один для всіх, і все буде нормально.
Дозволити відповісти на ваше запитання.
Кажіть, кажіть.
Значить, на даний час ви сюди прибули. Будівельні роботи велись
Чекайте, я бачу ось це.
безпосередньо. Я хочу запитати питання. Зараз із тих людей, які присутні тут, хтось будував щось? Хтось може мені тут показати руку, підняти, сказати
Я не знаю, хто будував, я поясню. Добре.
Питання не в тому.
прямо, ця особа
Зараз пломби
Питання не в
будувала.
зірвані.
цьому, питання не в цьому. Ці люди...
Минулого разу, коли я сюди виїжджав, особи, які будували, були затримані, доставлені в районне управління.
Прекрасно, прекрасно.
Для з'ясування, на яких підставах вони будують.
А на яких підставах люди зірвали пломби і зайшли сюди, поясніть?
Я дати відповідь на це не в змозі, так як ви не в змозі, бо я не встановив ще цих осіб, які зірвали ці пломби. Ви самі задали запитання і самі знаєте на відповідь.
Добре, добре, тоді чекаємо слідчу групу і сподіваємося, вона встановить цих осіб.
Так.
Добре.
Смотри. Вот непосредственно настоятель храма, который утверждает, что он лично сорвал печати таких помещений. Сам человек пришел и сам отошел. Да, действительно, было. Его
Вот опер пусть опрашивает.
вот непосредственно.
Вот опер пусть опрашивает.
Я це знаю просто спочатку і до самого кінця це буду знати. І поки влада не прийме кінцеве рішення давати будівництво бути тут чи не давати, до тих пір будуть відбуватися події. Але затягування в даному випадку це не заінтересовані ні вони, ні ми, ні ви. Якби вже сказали, буде так або не так, тоді було б зрозуміло.
Строительство не ведется, что непонятно?
Тоді хоча б можна було в судовій площині
Розказуєте, а
А каналізація, скажіть, будь ласка, куди будуть стоки з тієї так званої купальні?
з'ясовувати, що якщо ви дали дозвіл, то його можна
Скажіть, будь ласка.
Там свіжий цемент, до речі. Сьогоднішній, якого вчора не
Так скажіть, будь ласка, куди будуть стоки йти? Ви не знаєте? До кого можна звернутися, щоб дізнатися цю інформацію?
Товарищ майор, товарищ майор, вот эти два человека угрожали.
Чим? Тим, що запитують у вас про те, куди будуть йти стоки?
О том, что любыми способами вы приложите все усилия, что храма не было, даже если его нужно будет сжечь. Вот. И что те, кто
Ух ти! О, давайте, давайте.
А докази є?
охраняет, нет.
Неправильно завжди розумієте.
Ні, немає доказів.
Любими законними способами.
А как?
А у вас просто в голові ви зразу думаєте про незаконність.
Да, законными? Так а как, если вы говорите, что милиция сейчас уедет, и мы будем их бить, это как?
Коли я кажу будь-який спосіб, це значить законний спосіб.
Скажіть, будь ласка, я це вам так хоч раз щось таке сказала?
Що ви несете?
Будь ласка, скажіть, будь ласка, ще раз на камеру, і будемо з вами бачитись у суді, добре?
Почему вы не можете подождать, когда будет принято решение?
Ви почекайте, коли буде прийнято рішення. З 2009 року ви без жодного документа.
Ну, вы собираетесь законными методами действовать?
Разве документы быстро делают?
Я завжди з вами законним.
Действуйте.
Сроки и как?
І ви, будь ласка, так само законним.
Ждите, есть
А
Не маєте
законные сроки
тепер скажіть, будь
права тут
по СПК
ласка,
і не робиться, тут ви не зробите
и так далее. Ждите.
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, куди будуть йти стоки он з тієї
документи. Тут ви не зробите документи. Бо це
Да никаких
купальні?
паркова рекреаційна
стоков нету.
Ні, ви будете її випивати там?
зона. Тут будівництво будь-яке заборонене.
Вас пригласим.
Да?
Да.
Заборонене.
А ви маєте право мене запрошувати в парк?
Це ваша територія, чесно.
Нет, я имею такое горячее желание.
Гаряче желання?
Да.
Вам Богом дозволено таке мати.
В чем тут Бог? О чем, что вы несете?
Несете ви, я вас питаю. Скажіть, будь ласка, куди будуть...
Идите с Богом.
З Богом це добре. А питання, куди будуть ці стоки?
Да никаких стоков нет и быть не может.
Не може бути.
Да. Вон сточная труба, видите, которая идет с улицы генерала Жмаченко.
Так само.
Что вы сделали, чтобы туда не лились стоки с дороги?
Скажіть, будь ласка, що ви взагалі зробили?
Мы сделали, мы мусорник привели в порядок.
Крім того, що ви...
Здесь была свалка.
Да, ви зробили, тут не було взагалі свалки. Ніколи не було тут свалки. Тільки крім тої, яку ви зараз тут зробили. Саме ви, завдяки вам, ці люди тут зробили цю звалку. З вашого подання, бо вони вважають, якщо в них є ваша візитка, тобто їм все дозволено. Приїжджає міліція, вони вважають, а все, священник В'ячеслав з усіма все порішав. Так вибачте, ви рішали чи священник?
Объяснение. Считайте, ну, решить.
Для обеспечения порядка можно составить наряд?
Будем планировать сюда на
Хорошо.
обеспечение порядка. Причем это желание совпадает полностью как с той стороны, так и с вашей. И та сторона хочет видеть здесь наряд, чтобы не было строительства, а вы хотите видеть наряд для того, чтобы здесь не было того, чего вы боитесь.
Угу.